Мої шанування на каналі ТVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми говоримо з гостями студії про найважливіші теми у правоохоронній, правозахисній сфері, а також у секторі безпеки. Сьогодні у святковий жіночий день говоритимемо про права жінок, чи радше про безправ'я. Гості нашої програми: Тамара Бугаєць, адвокат, юрист Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда Україна». Мої вітання. І Тамара Марценюк, соціолог. Мої вітання. Сьогодні довелося почути від одного з соціологів у радіоефірі про те, що 8 березня найбільш популярне свято, яке перекочувало в український календар з російського. Близько 80% опитаних підтримують святкування 8 березня, і жодне інше з радянських свят не може похвалитися таким показником зараз в Україні. Чому? Логічно це?
Ну, мені здається, що це свято, в принципі, абсолютно доцільно залишається начебто важливим, тому що в радянські, ну, воно було важливим в радянські часи. Жінки святкували здобуття тих прав, які вони отримали ще з самого початку Радянського Союзу, тому що, якщо подивитись, в нас більшість жінок були, тобто майже всі жінки працевлаштовані, так, вони мали з боку держави підтримку соціальну і певні гарантії стосовно дітей, дитячі садочки. І, в принципі, це свято, яке в нас перекочувало, але воно повністю змінило свою суть. Тобто воно залишається радше таким святом краси, ніжності, весни. Президент і різні посадовці, вони вітають жінок як таких люблячих матерів. Натомість забувають, що все ж таки актуальною залишається проблема прав жінок. І наразі ми бачимо, що ситуація, в принципі, відрізняється від тієї, яка вона була навіть в радянські часи.
Чим саме?
Відрізняється від тієї ситуації, яка була в радянські часи.
Ну, якщо ви підтримуєте цю тезу.
Ну, скажу так, що особисто я не заперечу проти такого свята, як 8 березня, але я погоджуюсь зі своєю колегою, що забули про те, що це свято в першу чергу того, що жінка також, як і чоловік, є рівними між собою, та, у своїх правах, обов'язках.
Скажіть, будь ласка, ви адвокат, і з яким типом справ різних кримінальних, цивільних, адміністративних, може, у відстоюванні прав жінок стикаєтеся найчастіше?
Я працюю в центрі «Ла Страда Україна». Центр займається питаннями, напрямками основними – це попередження насильства в сім'ї, торгівлі людьми, гендерної дискримінації та захисту прав дітей. Всі ці напрямки між собою вони пов'язані, тому що Наприклад, однією з причин основ торгівлі людьми, скажімо, є, можна говорити, що це є насильство в сім'ї, да? Тобто особа, яка потерпає від насильства, стає більш уразливою і може стати жертвою торгівлі людьми. В своїй практиці я більш всього стикаюся з питаннями, що пов'язані з насильством в сім'ї, і можу сказати, що в нашій країні, якщо ми говоримо про цю проблему, вона є дуже великих масштабів. І права
Можна я вас переб'ю? Навіть міліція, МВС звітує про те, що більша частина насильницьких злочинів, вбивств навіть, відбувається на побутовому рівні. Тобто, коли сваряться у межах сім'ї, у межах якоїсь такої ланки первинної суспільства. Чоловік може вбити жінку, жінка чоловіка. Тобто оце насильство побутове, воно займає дуже велику частину у загальній статистиці тяжких злочинів, вбивств.
Дуже велику. Я хочу сказати, що жінка в Україні частіше потерпає від домашнього насильства, ніж, скажімо, від зґвалтування або, наприклад, там, розбою чи грабежу. Найчастіше вона потерпає від домашнього насильства. Проблеми чому так? Ви знаєте, проблема насильства в сім'ї є комплексною проблемою, і вирішувати її треба комплексно. Скажімо, у нас в Україні існує спеціальний закон, закон України про попередження насильства в сім'ї ще з 2001 року. Не в кожній, наприклад, пострадянській країні такий закон основний є. У нас є прийняті низка підзаконних нормативно-правових актів. Україна наразі проходить процедуру ратифікації Конвенції Ради Європи щодо боротьби з насильством відносно жінок та домашнім насильством. І, в принципі, ми маємо законодавчу базу, да? Але все рівно, як вже я сказала, це проблема комплексного характеру і вирішувати її потрібно комплексно, і на попередження цієї проблеми має бути дуже активна соціальна підтримка як потерпілої жінки, так і кривдника.
А яка динаміка? Чи збільшується кількість жінок, які все ж таки готові відстоювати свої права, які йдуть до судів, йдуть до правоохоронних органів і не замовчують це у себе в родині?
Ви знаєте, останні роки, що я можу стверджувати, це те, що жінки стали більш обізнанішими в своїх правах. Жінки стали розуміти, що те, що відбувається по відношенню до них, це є насильство, це, зокрема, є психологічне насильство, це не є нормою стосунків. І за це є відповідна відповідальність. Зокрема, у нас існує адміністративна відповідальність і за спричинення психологічного насильства. І все більше жінок, вони звертаються до правоохоронних органів. І навіть якщо ми подивимося статистику Міністерства внутрішніх справ, то Випадки вчинення насильства в сім'ї, які зафіксовані, вони зростають, але це лише тому, що йде дуже велика інформаційна кампанія, да, за підтримкою як і державних. Останні роки ми спостерігаємо також за підтримки міжнародних організацій, така як
Тобто жінки менше бояться, стали заявляти про насильство по відношенню до себе.
Так, ви знаєте, я в центрі «Ла Страда Україна» також існує гаряча лінія з питань попередження насильства в сім'ї і дуже багато жінок, які телефонують, консультуючи їх, надаючи їм юридичні поради, я бачу, що дуже багато з них потім передзвонюють і говорять: пам'ятаєте, я вам телефонувала, я зробила отак, як ви мені сказали, така то була реакція від міліції, що робити далі? Тобто вони готові йти на свій захист. І якщо ми говоримо про тематику насильства в сім'ї, то є два шляхи – терпіти або боротись. І, на жаль, в нашій країні і законодавство, навіть те, що ми його маємо, але все рівно воно в дечому побудовано таким, що жінці необхідно в багатьох випадках боротися не тільки з кривдником, да, з особою, яка порушує права, а й дещо з органами державної влади. Зокрема, навіть зараз дуже багато я чую від жінок, коли вони викликають міліцію, відповідь: це ваші особисті сімейні справи, ми не маємо права, да, ми не маємо права втручатись, але почекайте, якщо ще дуже там декілька років тому, да, 70-ті роки навіть вважали, що насильство в сім'ї – це суто сімейні справи, в яких держава не втручається, то зараз ситуація змінилась.
Розбирайтеся самі, так?
І Україна, приймаючи відповідне законодавство, ратифікуючи низку міжнародних документів, тобто приймаючи на себе відповідні зобов'язання, вона у лиці правоохоронних органів, прокуратури, суду має зобов'язана давати захист потерпілій сторони. І
Тобто тільки оце розповісти, скажімо, міліції, яку ти викликаєш на сигнал насилля в родині власній, його іноді вистачає, да? Тобто коли ти дзвониш у міліцію, тобі кажуть, це ваші справи, розбирайтеся у сім'ї. Ти нагадуєш про конвенції і все змінюється? Як на вашому досвіді?
Ні, в нашому досвіді <laughs> був один дуже цікавий випадок, коли навіть міліціонер, один дільничний інспектор міліції, тому що це та особа, яка перший вступає в вирішення ситуації насильства в сім'ї, телефонував і говорив, запитував, що ж мені робити, тому що Ну, в принципі, законодавство змінюється навіть в напрямку попередження насильства в сім'ї. Раніше у нас в основному законі була спеціальна стаття віктимної поведінки. Зараз вона виключена, але з своєї практики я бачу, що навіть в деяких областях дільничні інспектори міліції, вони ще виносять офіційне попередження жінці за неприпустимість вчинення віктимної поведінки.
Давайте нагадаємо, віктимна поведінка – це, ну, по суті, провокація злочину.
Да, тобто вони виносять, вона сама винна, да, тобто якщо жінка отримала якесь тілесне ушкодження, да, їй можуть винести це попередження щодо неприпустимості вчинення віктимної поведінки, тому що вона якось так психологічно надавила чи на свого чоловіка, що отримала за це, ну, скажімо так, реальні побої.
Вона сама винна, вона так себе вела, вона сама пішла.
Ситуація, тут, якщо ми говоримо про попередження насильства в сім'ї, є дуже складною. І, по-перше, те, що я бачу, що у нас різні форми насильства в сім'ї, вони розкидані по декільком кодексам.
Давайте продовжимо трошки пізніше.
Так.
У Тамари хочу спитати, що соціологія говорить? Україна була жіночою країною щодо пропорцій між населенням і залишається нею, і буде залишатися.
Ні, ну, ситуація є такою, що дійсно в нас жінки становлять більшість населення, але це в першу чергу тому, що досить велика надсмертність чоловіків в певні періоди. Так? Тобто, якщо подивитися, серед чоловіків більш схильні гинути від певних хвороб, пов'язаних з шкідливими звичками, так? З надмірним вживанням алкоголю, з тютюнопалінням, також від ризикованої поведінки. Також все ж таки оця дуже жорстка норма чоловічності, яку очікують, що чоловік буде годувальником, так, і яку складно виконати в ситуації, коли в державі велика економічна криза, здійснює тиск на чоловіків і спричиняє до того, що в середньому чоловіки живуть, ну, на 12 років менше, ніж жінки. Тобто ми бачимо, що такі гендерні стереотипи, так, і жорсткі уявлення про стосовно чоловіків і жінок спричиняє до того, що фактично є досить велика тривалість, середня тривалість життя чоловіків і жінок.
А чим пояснюється? От я знаю точно, що кількість, абсолютна зворотня пропорція кількості чоловічого і жіночого населення у країнах Близького Сходу. Там, по суті, втричі чоловіків більше, ніж жінок, і ця пропорція стабільна і постійно росте.
Ну, в деяких країнах загалом це, в принципі, в середньому по світу це досить нормальна тенденція, коли жінок трохи більше, ніж чоловіків. Є країни, де ця різниця є іншою, зокрема, наприклад, той же Китай, І в цій країні це пояснюється, наприклад, тим, що бажаною дитиною є в першу чергу хлопчик. Так? Особливо країни з великим приростом населення, де держава змушена контролювати цей приріст і надавати можливість мати одну, як мінімум одну дитину, то все ж таки більш бажаною дитиною є хлопчики, і тому часто дівчаток в тому ж Китаї, ну, от, коли дізнаються стать, то можуть абортувати дівчаток. Тобто є так званий, ну, от, це пояснюється більшою смертністю таких от саме дітей. Але загалом тенденція по світу така, що в принципі жінок в середньому трошечки більше, ніж чоловіків.
Чи доводилося стикатися, ну, скажімо так, із певним зловживанням жінками своїми правами? Особливо, коли йдеться, ну, скажімо, про перебування дітей з кимось із батьків, коли руйнується шлюб.
Так, ви знаєте,
Є навіть цілі громадські рухи татусів-одинаків, яких там не можна було уявити там, хоча б 10 років тому.
я змушена говорити, що дуже великий процент жінок, які все ж таки, якщо ми говоримо ситуацію, розберемо, жінка-чоловік вирішили розлучитись. Да? Ну, жінка вважає, що винний чоловік. І наступною реакцією є те, що вона відмежовує його спілкування від спілкування з дітьми.
Це такий традиційний спосіб зловживання своїми материнськими правами.
Да, зловживають, але я, коли стикаюся з такою ситуацією, намагаюся пояснити жінкам, що в першу чергу вона порушує права своєї дитини, яка має право на спілкування з батьком. Адже якщо батько не вчиняє жодного насильства відносно дитини, да, він є гарним батьком, але так трапилося, що з жінкою в нього не склалося сімейне життя, це не означає, що треба обмежувати їх у спілкуванні. І діти, вони просто стають такою, знаєте, розмінною монетою в руках жінки. Є і такі випадки, коли там ти мені даси грошей, а я тобі дам на вихідні дітей. Такі випадки також є, і в даній ситуації жінка вчинює економічне насильство. Відповідно до основного закону, закону України про попередження насильства в сім'ї, він чітко визначає, що таке фізичне, психологічне, економічне, сексуальне насильство. Так от, коли хтось з батьків, да, жінка, чоловік, використовують дитину як розмінну монету, якщо цей факт зафіксувати, це вважається економічним насильством. Але тут ми стикаємося з такою ситуацією, що чоловіки, вони рідше звертаються до там, соціальних служб, до правоохоронних органів з тим, що мої права порушує моя дружина, теперішня або там колишня дружина. Тут ми стикаємося зі стереотипами, да, які вони ще існують, так дуже міцно тримаються в нашій державі. Да, як навіть зараз виховують дітей, хлопчиків: не плач, ти майбутній захисник, ти там майбутній чоловік, ти маєш вчитися, як утримувати в майбутньому свою сім'ю. Так, а дівчаток навпаки вчать терпимості, там, так не робити, же дівчинка. І з таким от вихованням зростають і як дівчинка, да, і чоловік. І потім, наприклад, хлопчика, якого змалку навчили давати здачу, коли його ображають, то його, скажімо так, коли жінка там, чому ти приносиш мало грошей, там, чому ти випив і так далі, він це сприймає як загрозу, якій треба дати відсіч.
Поясніть мені таку невідповідність. От вважається, що за кордоном, ну, на Заході загалом, краще захищені жіночі права, більш жорстке законодавство, ну і традиції, напевне, багато справ по сексуальним домаганням. Да? Водночас, скажімо, відомо, що терміни відпусток по догляду за дітьми в західних компаніях, в західних представництвах компаній тут, в Україні, ну просто мізерні порівняно із нашими. 4-5 місяців і виходь на роботу, або ми шукаємо іншу людину на твоє місце. Тобто, з одного боку, в гендерній справі західна традиція захищає жінку, з іншого, ну, по суті, нічим не розрізняє, ну, з точки зору трудових прав.
Ну, якщо ми говоримо про трудові права, то відповідно жінка або чоловік мають право піти у декретну відпустку строком до 3 років оплачувану. Потім до 6 років, ці всі наступні 3 роки вони будуть не оплачені, наприклад, якщо необхідний додатковий догляд за дитиною, там, в випадку здоров'я дитини, да, якщо щось не так, то можна піти ще пролонгувати цей термін до 6 років. В нашому законодавстві, ну, передбачено саме так.
Чому законодавство західних європейських країн набагато жорсткіше?
Давайте я додам про те, що, по-перше, західне законодавство дуже різно, залежно від регіону. Якщо взяти скандинавські країни, ту ж Швецію, то там Швеція, Норвегія, Ісландія чи не найкраща взагалі відпустка по догляду за дитиною з точки зору оплати. Так, часу. Тому що в Україні ви можете піти на 3 роки, ви потім будете отримувати другий, третій рік по 130 гривень, і очевидно, що на такі гроші нереально прожити. В Швеції, якщо ви йдете в відпустку по догляду за дитиною, то 1,5 роки ви отримуєте 70-80% зарплати, так? І відповідно до цього може піти як і мама, так і тато, тому що і в нас, і в багатьох західних країнах прописується, що можна ділити цю відпустку. І зрозуміло, що в Україні складно татам брати, тому що в середньому чоловіки отримують більше. В тій ж, наприклад, Швеції і Норвегії, так, вже після півроку бере дружина досить часто, далі може брати чоловік, і на 80% заробітної платні можна прожити домогосподарство і нормально забезпечувати дитину. Тому ми бачимо, що, в принципі, Європейський Союз, західні країни, вони зараз ідуть до того, що вони збільшують ці місяці відпустки і збільшують платню. Тому що, ну, насправді в нас в Україні це, грубо кажучи, фіктивна відпустка, тому що ви вже з другий, третій рік ви просто сидите на мізерні гроші, і тому досить часто жінки змушені все ж таки йти працювати.
Ну і тут в нашій країні, скільки ви знаєте чоловіків, які беруть декретні відпустки?
Одиниці, але раніше їх зовсім не було.
Да, особисто я знаю таких, здається, три. І всі вони працюють не в державному секторі, тому що я можу уявити, який психологічний тиск буде від колективу, да, якщо, наприклад, в якомусь райвідділку міліції чоловік скаже, що я йду в декретну відпустку.
Ну, знаєте, то до всього звикають люди.
Тут до всього звикають, але ну, повернусь до своєї фрази, стереотипи, вони, на жаль, от є таким бар'єром, да, який порушує права як жінки, так і чоловіка в залежності від тієї чи іншої ситуації.
Динаміка насильства в сім'ї, яка останніми роками встала чи в якийсь бік, в більший чи в менший розвивається?
Скажімо так, статистика вона збільшується, але, як я вже говорила, збільшуються випадки, коли жінка, наприклад, звертається до міліції, тому що вона стає обізнішою в своїх правах. І ну, приймає рішення, да, не терпіти більше насильства відносно себе. Тому що, в принципі, йде велика інформаційна кампанія. Да, от, ми знаємо, бачили в інформаційній кампанії Рада Європи комунікаційний компонент, ООНівські, да, структури здійснюють в даному випадку, в даному напрямку в Україні дуже велику інформаційну кампанію. І ну, збільшуються випадки, да, коли жінка або чоловік навіть, да, звертаються до міліції, да, до соціальної служби для захисту своїх прав, саме щоб не бути жертвою насильства саме в сім'ї.
А у професійній сфері традиційно суспільство українське більш чоловіче, більш чоловіки, ну, скажімо так, можуть розраховувати на якесь кадрове зростання. Чи останніми роками динаміка також змінюється?
Та, ну, звісно, в нас все ж таки суспільство продовжує залишатись у таких традиційно сегрегованих чоловічих і жіночих нішах. Так? Тобто, якщо навіть подивитись, ви банально можете переглянути вакансії, де все ж таки великий відсоток вакансій є чітко вказану стать. Так? І досить часто якраз від чоловіків очікують, що вони будуть займати якісь певні керівні посади. Для жінок забезпечена така от ніша доглядової, обслуговуючої праці, і ми бачимо, що ситуація якось суттєво не змінюється. І це теж можна пояснити, в принципі, неефективним використанням такого важливого ресурсу, як освіта. Так, якщо ми подивимося, то поступово зростає кількість жінок. Ну, серед тих, хто здобуває вищу освіту, поступово зростає кількість жінок. Але в нас освіта не є тим ресурсом, який спричиняє потім отримання кращої роботи. Тобто, на жаль, суспільство неефективно використовує жіночий потенціал, надаючи їм менш престижні, менш оплачувані роботи. Є позитивна тенденція в сфері науки, наприклад. Тобто серед тих, хто здобуває ступені кандидатів, докторів наук більше жінок, але це лише тому, що наука зараз мало оплачувана, мало престижна, і її поступово покинули чоловіки.
Дякуємо. Спасибі. Дякуємо за те, що були з нами. Ще раз зі святом 8 березня вас, а також усіх наших глядачок.
Дякую.
Залишайтесь з ТVi і надалі, буде ще цікавіше. Зі святом 8 березня. До побачення.